Міжнародні партнери готові і допомагають чим можуть. А наші військовослужбовці знищують і женуть геть ворога безпосередньо з території України. Дев'ятий полк оперативного призначення Національної гвардії працює в тому числі на запорізькому напрямку і дає добрячої прочуханки загарбникам. Бойова Олена Машталяр розкаже подробиці.
Потрощені школи, лікарні, порожні зіниці зруйнованих будинків, посічені уламками дитячі майданчики. Це сліди руського миру, що намагається знищити Україну та українців. На шляху орди окупантів стоять воїни нацгвардійці. Вони мужньо тримають фронт на запорізькому напрямку.
Ми працюємо на Запорізькому напрямку в складі Національної гвардії України. Ми з 9 березня відстоюємо честь і гідність нашої держави. Обстановка кожен день напружена, але хлопці тримаються, готові давати гідну відсіч і ні на крок назад.
Захисники Запоріжжя вмотивовані і налаштовані на перемогу, бо знають, що вдома на них чекають близькі та рідні люди.
Звісно, вдома чекають, всі дівчата чекають, <laughs> мати, батько, всі чекають. Плануємо вибити усі російські війська із Запоріжжя і не тільки. Все буде добре.
Днями президент України Володимир Зеленський відзначив почесною відзнакою за мужність та відвагу 9-й полк оперативного призначення Нацгвардії імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. Почесну відзнаку було присвоєно з метою гідного вшанування мужності та героїзму, виявлених під час захисту державного суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України, зокрема на Запорізькому напрямку.